Після першої окупації, першого року, після окупації Росії, ніяких жодного міста вони не змогли взяти. Чому? Це важливо зрозуміти. Воювати вони складний ворог. Вони не бояться вбивати цивільних. І тому це дуже складний ворог. І бо, чесно кажучи, вони ставлять, ставлять для себе результати і потім будь-якими шляхами йдуть до нього. Що важливо, вони можуть зруйнувати все, це ця тактика, повністю все, і тоді заходити. Чому немає жодного великого міста? Бо люди залишились там. Люди залишились там, і вони бояться, так, вони вбивають, на жаль, якусь кількість наших громадян через ті чи інші залякування артилерію або С триста тощо. Але повністю зруйнувати місто, е, міст вони не можуть, бо вони дійсно бояться, що це буде ще одною Бучею, ще одним геноцидом, бо Буча – це геноцид, абсолютний. І Маріуполь то був геноцид, абсолютний. Зараз вони не хочуть так помилятися, на їх думку помилятися. Так, це їх висловлювання. Тому ми розуміємо, що вони б'ють по містам для того, щоб люди бігли, для того, щоб після цього зруйнувати все і заходити. Ось чому невдалий у них рік, вони не змогли окупувати жодного міста.